Добрий день. Давайте перевіримо домашні задачі. Сьогодні у нас дві задачі зі зборнику, одна з вашого підручнику. Давайте подивимось, як розв'язати ці задачі. Перше, за незмінної напруги на ділянці кола було зменшено її опір. Як змінилася робота електричного струму за певний час? Зрозуміло, що нам потрібно в цій задачі правильно обрати формулу, тому що ми бачимо, що якщо дана незмінна напруга, то бажано брати таку формулу, де є напруга. І якщо ми будемо змінювати опір, то бажано брати формулу, де є не тільки напруга, а ще опір. Але ми таку формулу знаємо, тому починаємо розв'язання з того, що ми розуміємо, що за умовою напруга залишається постійною. Це ми можемо записати як напруга дорівнює константа. І ми вважаємо, що час теж не змінюється. Зрозуміло, що ми будемо, ну, не так, час змінюється, але він залишається для кожного випадку в даному варіанті для нас з вами постійним. І для такого набору даних ми можемо застосувати формулу для роботи, яка залежить безпосередньо обернено пропорційно опору. І в такому випадку ми можемо розуміти, що якщо у нас опір буде зменшуватися, то зрозуміло, що робота електричного струму буде збільшуватися. І тому в відповідь ми напишемо, що робота у нас збільшується. Тому що коли нам дають за умовами певний час, це розуміється, що ми беремо фіксований час. І ми можемо вважати, що час в нас теж константа, як я ось тут і записала. Добре. Сподіваюсь, що ви так і розв'язали цю задачу, і переходимо до наступної. Наступна задача, на мій погляд, була зовсім дитяча. 16.21. Опір електричного чайника становить 22 Ома, напруга, за якою він працює, дорівнює 220 вольт. Визначте потужність струму в електрочайнику. Ну, зрозуміло, що нам потрібно іноді такі задачі прості розв'язувати, щоб у вас не було проблем з тим, що ви запам'ятаєте формули. Напруга 220 вольт, опір 22 Ома, потужність нам потрібно знайти. Починаємо ми з записі формули потужності електричного струму, але якщо ви записали просто слово потужність, то це теж непогане пояснення, хоча краще, якщо ви повністю будете пояснювати. Далі, ми за цією формулою ми можемо перевірити одиниці вимірювання. Зрозуміло, що я тут зробила це трохи більш подробно, тобто вольт на Ом. Вольт квадратний на Ом – це вольт на Ом і умножить ще на вольт. Чому в мене Ом великий? Зараз я його пофіксю, але вже не у вас, а то він буде знову пригати в обидві сторони. Так, і вольт на Ом – це у нас буде ампер, ампер умножить на вольт – це буде ватт. І далі ми з вами обчислюємо і отримуємо 2200 Вт. Ну, мабуть, саме таку відповідь ви отримали, але якщо бажаєте, ви можете перевести цю відповідь в кіловати. Зрозуміло, що в одному кіловаті 1000 Вт, тобто ми ділимо на 1000, отримуємо 2,2 кВт. Ось такі прості задачі були перші дві. Ну, трохи складніше третя задача. Ну, не можна всі задачі вам прості давати. Тому давайте подивимось. Два провідника опорами 10 і 25 увімкнено до мережі напруга, в якій дорівнює 100 вольт. Визначте, яку роботу виконає електричний струм у кожному провіднику за 5 хвилин, якщо провідники з'єднати паралельно в випадку А і послідовно в випадку Б. Тут бажано розуміти, що нам знов дано і які формули будемо використовувати для обчислення роботи. Давайте ми подивимось, тут не буде поступово все вводитися, все на слайді одночасно, але я розповім все окремо. Дивіться, спочатку ми записуємо, що дано, переводимо час в систему інтернаціональну, все зрозуміло. У нас є два провідника, перший раз вони поєднані безпосередньо у нас паралельно, а в другому випадку вони поєднані у нас послідовно. Зараз я допишу, тому що, бачите, в мене, ну, мабуть, все. Ось, і тепер ми бачимо, що у нас ось в цьому першому випадку, коли вони паралельно, ми можемо використовувати безпосередньо формулу У квадрат поділити на опір, напруга в квадраті поділити на опір помножити на час, і для кожного із цих провідників ми можемо знайти роботу безпосередньо по цій формулі. Ми підставляємо всі дані з одиницями вимірювання і отримуємо для першого провідника роботу в 300 кДж за 300 секунд, а в другому 120 кДж за той самий час. Але в другому випадку ми так зробити не можемо. Ми не можемо знайти безпосередньо напругу на кожному із цих резисторів. Тому нам потрібно спочатку знайти загальний опір, потім нам потрібно знайти силу струму, яка буде через них протикати. І тільки після цього, коли ми знайшли силу струму, я ось тут не округлювала, не робила десятичну дріб, хоча це не допомогло все одно, потім прийшлося округлювати. Ну, нехай. Ось, коли ми знайшли силу струму через кожний, тільки після цього ми можемо використовувати формулу. Але для роботи в даному випадку ми будемо використовувати іншу формулу, не ту, яку в випадку А. Тут у нас буде сила струму в квадраті на опір на час. Сила струму однакова, тому у нас змінюватися буде тільки опір. Ми підставляємо силу струму в квадраті, опір першого на час, отримаємо приблизно 24 500 джоулі, ну або 24,5 кілоджоулі. І в другому випадку, коли ми поставимо опір 25, отримаємо 61,2 кілоджоуля приблизно. Ось така задача, і дуже важливо, що тут нам потрібно було трохи вже включитися, вмкнутися в роботу для того, щоб розуміти, яку саме формулу для роботи кожного разу потрібно буде використовувати. Не можна йти за якимись такими алгоритмами, хочу все время одну і ту ж саму формулу. Це не дуже корисно. Тому сподіваюся, що ви впорались, перевірили і можемо Завершувати. О, і можемо відпочивати. Добре.